Боже милосердний і справедливий, дай сили тим, хто боронить нашу землю, захисти їх Твоєю благодаттю. Поглянь, Господи, на організатора війни і дай йому наказ зупинити війну в Україні. Нехай Твоя справедливість наздожене тих, хто чинить агресію. Зроби так, щоб президенти всіх країн світу відчули в собі сили зупинити війну в Україні і зупинили її. Ми молимося за справедливий післявоєнний мир, де Україна сяятиме свободою і силою. Дай єдності нашому народу, мудрості лідерам різних держав, перемоги правді та справедливості. Нехай твій світлий промінь осяє в Україні, ведучи нас до майбутнього, в якому головною цінністю для людей буде любов, мудрість і благодать. Об'єднай нас, Боже, у цій молитві за нашу рідну Україну. Амінь. У першій серії програми «Світ навиворіт» про Непал яскраво показано, що колективна синхронна молитва має величезну силу. Коли багато людей одночасно звертаються до Бога, створюється потужне духовне поле, здатне змінити хід війни та знешкодити всі ракети на планеті. Тож долучайтеся до цієї молитви, адже вона є нашими ліками від війни.
Вот это, друзья, то, что называется идеально правильно поставленная просьба к Богу. Попросили, и желание сразу исполнилось.